Дуже багато гостей приїжджало до нас в місто Одесу після того, як зруйнували наш собор. І ви знаєте, що італійці захотіли нам допомогти. І ось сьогодні наша невеличка делегація по благословенню митрополита Агафангела на чолі з отцем Мирославом приїхала до Мілану для того, щоб прийняти участь у дуже важливій конференції.
На запрошення італійського уряду сьогодні делегація Одеської єпархії приймає участь в Мілані в робочій зустрічі по відновленню України, і на першому місці стоїть відновлення нашого Спасо-Преображенського кафедрального собору та інших міст України.
Oppure si va incontro a una sconfitta non militare ma culturale.
Boeri Giuli per essersi impegnati così tanto fin dall'inizio.
Дуже всім дякую. Шановні пані та панове, особисто пан Боері, Джулі, Чичилі, котрі були в соборі і на власні очі вони побачили те, що відбулося з нашим собором. Сьогодні, по благословенню митрополита Агафангела, перш за все хочу подякувати за ваше ласкаве запрошення представників нас, Одеської єпархії Української православної церкви, взяти безпосередню участь у форумі, який присвячений майбутньому відновленню міст та історичних пам'яток архітектури України, яка вже більше 600 днів потерпає від російської агресії. Сьогодні серед зруйнованих війною перлина нашого міста, духовне серце Південної Пальміри, Спасо-Преображенський собор Української православної церкви, який збудовано трудами нашого митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела, почесного громадянина міста Одеси та Одеської області, протягом 10 років та освячений в 2010 році. Хочу нагадати, що у нашого собору тяжка історія, тому що він був вже зруйнований. Це перший храм нашого міста, і він був зруйнований в 1936 році при Сталіні повністю. І сьогодні його нащадки зруйнували наш собор в наш сучасний час. Ми сьогодні своїми силами проводимо протиаварійні та консерваційні роботи, щоб запобігти пошкодженню від погодних умов та подальшого руйнуванню будівлі собору. І на це витрачено майже 200 тисяч євро. Але далі, на жаль, у нас бракує коштів.
Тому що ми це робимо самі. На першочергові відновлення роботи необхідно близько 4 мільйонів євро. І нам нема звідки чекати помочі, і ми маємо надію лише на Бога і на вас. Хочемо запевнити високоповажних присутніх, що Одеська єпархія Української православної церкви, як і вся повнота, з перших днів війни найпершою долучилися до соціальної гуманітарної місії допомоги воїнам Збройних сил України, вимушеним переселенцям, нужденним. Загальна сума допомоги тільки від Одеської єпархії за весь час війни сягає близько мільйона євро. Попри всі негаразди, маємо велику надію на відновлення нашої рідної України, Спасо-Преображенського кафедрального собору та інших пам'яток архітектури. Віримо в справедливий мир для України. Україна розп'ята, і її відновлення має розпочатися із Спасо-Преображенського собору міста Одеси. І він, як свічка в темряві, освітить путь до Воскресіння України. Сьогодні не випадково ми зібралися в Італії, в місті Мілані. Я хочу нагадати вам, що сьогодні віце-прем'єр пан Таяні казав про християнство. І саме в вашому місті в 313 році був іздан Міланський едикт. Це закон, який в церкві, усій церкві називають тріумфом церкви. З того часу церква перестає бути гонимою, закінчується переслідування, і вона стає вільною. Ми бачимо, скільки у вас храмів, соборів в Мілані, у всій Італії. І ми бачимо і знаємо, яке ставлення італійців до храмів. Храм – це, як і для українців, і італійців, це саме святе, що є в нашому духовному житті. І сьогодні, перебуваючи тут в Мілані, ми хочемо подарувати на згадку нашу ікону, нашу святиню нашого собору, Касперівську ікону Божої Матері, в яку прилетіла ця ракета і яка осталась ціла і неушкоджена. Цьому могли переконатися всі ті, хто був у офіційній делегації, це пан Боєрі, Джулі, Чичілі і інші, коли були у нас в Одесі. І навіть недавно був і Жозеп Борель, який дуже хотів помолитися перед цією іконою. Він молився перед цією іконою, ставив свічки.
І також прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, який сказав, що для України Спасо-Преображенський собор – це як для Франції Нотр-Дам-де-Парі. І він повинен був бути відновленим, тому що з його відновленням буде і відновлення всієї України. Ми від нашої Української православної церкви, від нашого собору хочемо подякувати всьому італійському народу, урядові, тим, хто організував цю зустріч, пану Боєрі, Джулі і всім-всім-всім, хто докладає великих усиль для зберігання культури, духовності і архітектури. Як сказав пан Таяні, іноді ми не можемо побачити, де культура, де духовність, но це самі, самі головні речі у нашому житті, тому що без духовності немає ніякої ні культури, немає ніякого народу і ніякої держави. Культура і духовність – це саме головне, що ми повинні ставити на перше місце, а потім вже буде все інше.
Ну і як можна уявити нашу зустріч без гарної пісні?
Mondo tu sole, io me lo in o sole mio, sta fronte a te, o sole, o sole mio, sta fronte a te, sta fronte a te.
Закінчилася робоча зустріч Україна-Італії по відновленню нашої держави. І на цій зустрічі було присутній віце-прем'єр Італії пан Таяні, два міністра Італії по культурі та інфраструктурі. Також онлайн виступали міністр закордонних справ Кулеба та інші представники української влади, на якій обговорювалися питання по відновленню України. А саме головне і перше місце в цій зустрічі завжди займав у кожному виступі Спасо-Преображенський кафедральний собор. І особливо пан Таяні, віце-прем'єр, він дуже наголошував на тому, важливості християнства в державі і наголосив, що цей собор, він християнський, православний, його треба обов'язково відновити.
Потрібно сказати, що це була особлива і важлива зустріч. Італійська сторона огорнула нас дуже великою увагою, і вони були щасливі нас бачити. А як ми щасливі від того, що з нами рахуються, що нас поважають, що нас хотіли бачити для того, щоб розмовляти конструктивно про те, як відбудувати собор. Хочу сразу сказати, що не завтра і не через місяць нам будуть допомагати, тому що бюрократія, тому що це все вимагає часу. І взагалі італійці кажуть, знаєте що, все, що відбувається, для них це надто швидко. Так не бувало і не буває. А це якесь чудо. А ми кажемо, що для нас це, як то кажуть, немножко медленно. Но не будемо поспішати наших помічників і не будемо стояти на місці. Як каже українське прислів'я, лежачий камінь вода не тече. А отець Іона казав, що Богу служи, а сам не лежи. Наші реквізити в нашого фонду остаються. Ми будемо далі працювати, як ми це робили. Ми їм розказуємо, що наш дах робиться. Ми вже майже закінчуємо. Вже поставили забор для того, щоб приступити до того, щоб розібрати стінку, яка, ви пам'ятаєте, там єлі стоїть. І вони кажуть, що дуже хочуть допомогти, і треба якийсь час для того, щоб приступити. Але ми не можемо стояти на місці, тому що скоро зима, скоро дощ, і нам треба щось робити. Але хочу сказати, що люди дуже серйозні, люди дуже іскренні, і віримо в те, що обов'язково це вийде. І хочу на завершення сказати так, що по благословенню митрополита Агафангела наша Одеська єпархія відбудована. Дуже багато храмів, монастирів. І в цей важкий час, коли ми потерпаємо від воєнної агресії, коли ми страждаємо від такого горя, як зруйнування собору, в нас пролито багато сліз, наші молитви Господь чує. Він посилає потихеньку-потихеньку такі важливі моменти, які дають нам радість. І я вірю, що наш приїзд до Мілану, сюди, на цю конференцію, принесе дуже багато гарних плодів. Я вірю в це, тому що з нами Бог. З вами була Одеська єпархія, Мілан, конференція і віра в те, що з Божою допомогою Господь пошле нам спасіння, мир, перемогу і відновлення нашої держави і насамперед нашого кафедрального собору.